Субота, одинадцята ранку. Рідні полонених нацгвардійців з Чорнобильської атомної електростанції мирною ходою рухаються центром Чернігова. Зупиняються біля зруйнованого росіянами готелю «Україна». Тим часом на центральній площі зібралися місцеві жителі, щоб нагадати про полонених бійців Азову та підтримати рідних нацгвардійців, які зараз також перебувають у російському полоні. Організатор акції «Фрі Азов» Ігор Товстоліс каже, сьогодні вони разом привертають увагу до проблем з обміном військовополонених.
У мене друзі в полоні з Азову, то я видав таку ініціативу, щоб проводити такі демонстрації, нагадувати люду, владі, що потрібно прискорювати процес обміну, тому що хлопці там знаходяться в дуже поганих умовах. Поки я комісований, це одне з тих дій, котрі я можу зробити для своїх побратимів, котрі знаходяться в полоні.
Ми хочемо провести акцію, щоб показати, що ми, нам не все одно. Тобто на честь підтримки полонених так само. І не тільки з Азовсталі, а загалом всіх.
Мій чоловік сам військовослужбовець, тому я думаю, що якщо би, не дай Боже, він потрапив в полон, це, це жах. Ми маємо підтримувати сім'ї і маємо хоча б таким способом.
Далі рідні полонених нацгвардійців рушили до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії, щоб вшанувати їхню пам'ять.
У двадцять другому році наші рідні були тими ліквідаторами, я можу так сказати. Вони виконували всі свої обов'язки, вони захистили Європу, Україну і весь світ від повторення цієї жахливої катастрофи. В нашому місті не лише Азов і не лише ми пізнали це горе, коли рідні в полоні, а й інші батальйони і штурмові бригади. Ми постійно на різних зустрічах зустрічаємося з їхніми рідними, і ми розуміємо їх як ніхто інший, тому що горе в нас одне.
Антоніна Іващенко з полону чекає на чоловіка. Каже, останній обмін за участі нацгвардійців ЧАЕС був третього січня цього року. Наразі ще сто три з них залишаються в полоні.
Його отримували лист у двадцять другому році в серпні, і в кінці двадцять третього року в листопаді був дзвінок. Дзвінок з проханням якнайшвидше повернути їх усіх додому. Вони просили, щоб ми робили все, щоб ми зверталися до влади, щоб нас почули, щоб їх почули.
Я зараз теж стою зараз за свого сина. Він також третій рік знаходиться в полоні. Ми дуже чекаємо наших хлопців, дуже за них боліємо. І як отут на всіх плакатах пишеться, наше життя теж в полоні.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.